Усі знають, що омега-3, яка є в рибі, дуже корисна для здоров'я людини. Але не кожен може дозволити собі купувати дорогі види морської риби, багаті на жири та вітаміни. При цьому багато хто навіть не здогадується, що корисні жирні кислоти є і в прісноводній рибі. Наприклад, товстолобика часто ігнорують через велику кількість кісток. Ця риба належить до родини коропових і має унікальні властивості, зокрема завдяки своєму раціону. Вона живиться фітопланктоном, який складається з синьо-зелених водоростей, а також дрібними рачками. Саме тому товстолобика називають прісноводним чистильником. У товстолобику міститься багато омега-3. За цим показником його можна порівняти з морською рибою, а іноді він навіть перевершує її. Найбільше жиру знаходиться на внутрішніх органах, які часто викидають. Але ті, хто знає про їхню цінність, збирають цей жир і використовують його для приготування страв, щоб отримати дозу корисних кислот. Також багато поліненасичених кислот міститься в коропі. Цю рибу активно розводять у великих кількостях. Вміст омега-3 та омега-6 у коропі відповідає рекомендованим нормам. Крім того, у ньому є йод, який покриває добову потребу організму. М'ясо коропа вважається дієтичним, тому його варто їсти хоча б раз на тиждень. А яку рибу ви любите більше – прісноводну чи морську? І що для вас важливіше – смак чи користь для здоров'я? Поділіться вашою думкою в коментарях.